Шановні ветерани, жителі, жителі села Новоукраїнка, гості, від імені учнів школи, учнівського самоврядування вітаю вас з найвеличнішим святом весни – Днем Перемоги. Сьогодні, дев'ятого травня дві тисячі десятого року, шістдесят п'ять літ відділяють нас від того часу, як відгриміли останні залпи Другої світової. Заплачена страшна ціна – мільйони життів за те, щоб уцілів світ, щоб жили ми, ваші онуки і правнуки. Безмежно вдячні вам за це. Ваш подвиг ніколи не зітриться з пам'яті людської. Вже мирних літ немало відгриміло, відтоді, як скінчилася війна. Воєнні дні, печалі і тривоги минулися, а думка не вмира. Сьогодні, у День перемоги, бажаю вам благополуччя і щастя, міцного здоров'я, спокою, вдячних нащадків, що збережуть мир на землі. Зі святом вас, з Днем Перемоги!
Благословенна й радісна година безсмертна буде в пам'яті віків, як над палаючим Берліном стяг перемоги в небі зашумів. Ти прийшла, перемога, в шрамах навскізь, на протезах, у вічнім горі материнських сліз, вся в медалях і орденах бойових, від рідного дому аж до Берліна.
Дорогі ветерани, звертаємось до вас зі словами вдячності за вашу мужність та героїзм.
Яке це щастя жити в мирі, у цьому світі веселковім, дитячий сміх луна навколо, всі щирі, радісні навколо. Яке це щастя в мирі жити, коли немає зла ніде, і хочеться весь світ любити, всю землю та усіх дітей.
Через війну вели усі дороги, через біду, печаль, пекельний страх, щоб квітло сонце, свято перемоги і радістю світилося в очах. Вітаємо зі святом всіх вас щиро, живіть здорові, в щасті і теплі. Бажаємо любові, світла, миру на нашій рідній і святій землі.
З тих, хто тут відважно воював, хто не боявся горя і знемоги, хто впав в бою за крок до перемоги, хто в смертну мить вітчизну оспівав. Оця сльоза ніколи не зітреться, що в правді нашій і чужій вині лишилась батьківщина біля серця своїх синів, загиблих на війні.
Хай пісня лине в синь небес крилата, у мирне небо хай летить салют. День перемоги – то найкраще свято, і на землі хай в мирі всі живуть.
Шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, ми, учні Новоукраїнської школи, молоде покоління, вдячні вам за кожен день, за кожну хвилину, яку ви подарували нам ціною власного життя. І буде так, так неодмінно буде. На сцену вийде в орденах дідусь, останній на планеті фронтовик, і перед ним люб'язно встануть люди. Він щиро розповість, солдат бувалий, як захищав наш батьківський поріг від німчури, від чорної навали, як наше сонце він для нас беріг. І піде він у супроводі пісні з букетом квітів у безвісну путь. Запам'ятовуйте їх, поки ще не пізно, поки вони серед живих живуть.
Живите долго, ветераны, вам с каждым годом жить трудней. Не заживают ваши раны до настоящих наших дней. Как много испытали вы, откуда черпали вы силы? Давно смешались даты все, бурьяном поросли могилы. И нам забыть никак нельзя, ведь люди жизнь за нас отдали. Так с гордостью носите вы свои прекрасные медали. Пусть в небе полыхнет салют, весенний светлый праздник мая. Пусть слезы на глазах цветут, о горьких днях напоминая.